Тоді, як шкільний автобус рушає до входу першого Кам'янського ліцею, його учні збираються на подвір'ї, розповідає десятикласниця Софія Орлик. Щодня, каже, цим транспортом долає понад 30 кілометрів в обидві сторони, бо живе в сусідній Грушківці.
В нас у школі дев'ятирічка, тому нам доводиться в 10-11 класі навчатися в першій школі в Кам'янці. Просинатися доводиться дуже рано, тому що біля зупинки нам треба бути у 7:30 і 10 хвилин чекає автобус, поки всі зійдуться.
У міському автопарку їх шість, говорить водій Володимир Бабенко. Його транспорт, додає, найстарший – 2005 року.
Самий перший він прийшов в цей район. Я його приганяв, і я на ньому їздив. Як ви думаєте, діток возити це? Це відповідальність чи ні? Ще й велика відповідальність.
Школярі займають свої місця, і автобус рушає. Для них ця поїздка – подорож, розповідає четвертокласниця Мирослава Тімакова.
Я радісно встаю, тому що зранку всі, коли встають, всі метушаться, щось роблять. А на автобусі ми чекаємо автобус, граємо в ігри.
Наш кожен день пригоди.
Єсть. Ну да.
Катерина Кащенко зустрічає на зупинці молодшу сестру, пригадує свої шкільні ранки.
Я пам'ятаю своє время, коли верталася з школи, йдеш, той портфель тебе тяне, воно ніякий, ні зранку йти, ні ввечері вертатися. Тож я цьому рада. Ось кумина дочка, теж, считайте, мала дитина.
Коли останній учень залишає транспорт, він повертається по старшокласників. 790 школярів навчаються у Кам'янському ліцеї номер 1. З них 218 потребують підвезення, говорить директорка навчального закладу Марина Касян.
Потреба є постійна, без автобусів можуть добратися до закладу тільки дітки, які в пішій досяжності. Тому хотілося б, щоб автобусів було більше, тому що іноді маршрути перевантажені, а коли автобус виходить з ладу, його треба ремонтувати, то відповідно перевантаження лягає і на автопарк відділу освіти, який нам забезпечує підвезення дітей.
Автобуси громада придбала шляхом співфінансування з обласним та державним бюджетом. Нині вони курсують 17 населеними пунктами громади, розповідає начальник відділу освіти Кам'янської міської ради Анатолій Могилка.
Такі найдовші маршрути на сьогоднішній період у нас є з Баландином, де більше 20, ну, близько 20 кілометрів діток підвозимо. А всі інші села вони ближче, але все одно потребують підвезення діток до навчальних закладів. Всього, повторюю ще раз, підвозиться у нас на сьогоднішній період 565 діток.
Згідно з постановою Кабміну від 27 грудня 2024 року на придбання у 2025 році шкільних автобусів з державного бюджету Черкаської області спрямували 31 мільйон 873 гривні, повідомив начальник управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації Валерій Данилевський.
В першу чергу ці кошти спрямовуватимуться На закупівлю автобусів для військових або військово-патріотичних ліцеїв, які зараз створюються по всій державі, а також для дітей з особливими освітніми потребами. З 2022 року активно вилучалися шкільні автобуси. У нас таких 40 автобусів вилучено вже безповоротно, більше 20, десь 23 вилучено на умовах того, що вони будуть повернуті.
Додає, торік за рахунок субвенцій на умовах співфінансування громади придбали 11 автобусів. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.